Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні я приїхав на таке поле. Дуже довго я сюди їздив, не міг попасти. Змолотили буквально тиждень, може раніше назад. Зразу передіскували. Хоча вже у нас вересень. Поле дуже перспективне, був я хоча один раз тільки тут, в тому році не зміг попасти. Зарані посадили його, сіяли. Був один раз, попались мені по знахідки по Русі, фібулки шматочок і половинка динарика. Це в мене тут чека, Ауреуса знаходили. Сьогодні не сам, бачите, з дружиною, вона по древності хоче пошукати. Тому побажайте нам успіхів, ми спробуємо щось цікаве для вас знайти. Ну, не забуваємо про З С У, посилання в описі. Допомагаємо нашим хлопцям. А ми будемо шукати щось цікаве. Запасайтесь смачненьким, а ми погнали. Так, друзі, перший сигнальчик п'ятдесят два. Мої настройки, як завжди, ви знаєте. Е, моя програма, двадцять сьома частота, скорость два, дев'яносто три Усі чувствительність. Де ти? Щось глибоке. Динамік. Якщо так б'є, то щось, якийсь шмурдяк повинен бути. Певно, докопався. І це железяка якась. Так, друзі, железяка. На жаль. Ну, друзі, ходимо вже, не знаю скільки, ну більше, ніж півгодини, може вже й годину. Кольорових сигналів зовсім мало було там на початку. Декілька шмурдякових. Пішов сюди далі, тут зовсім немає. Дружина підняла кусочок ножика, і я кусочок ножика, і ось щойно шматок від сокири знову. Знову. Та вже не знаю, який шматочок у мене.
Дуже часто вони мені трапляються, але цілої я ще не знаходив. Немає знахідок чомусь. Але ми не здаємося, ми ще будемо ходити і ходити. А знахідки, думаю, щось буде. Друзі, я не знаю, чи це точно він. Погляньте, ось така знахідка випала. Дуже схожа на списа. Когось. Ну, щось таке тут дирочка є. Трохи подовбав. Але точно не скажу. Мені на сільхозтехніку схоже. У мене дуже, дуже сумнівно насчет цього на рахунок цієї полоски. Для чого вона тут? А так дуже схоже, я вам скажу. Дуже схоже на списа. Якщо це так, то це крута знахідка. Хоч і зігнутий втратами, але все одно. Зараз я радуватися не буду, звісно, але заберу однозначно. Поглянемо вже вдома, що це таке. Ось був слабенький сигнальчик кольоровий. Тут щось є, думаю, подивлюсь з вами. Це, як завжди, обломочок якийсь. Так, обломочок навіть без малюнка, без нічого. Перше щось по древності. І в такому стані. Ось мені ще зараз покажу. Одна штучка. Схожа на кресало. Де вона? Оце ножичка, кусочок такий. Ось така. Можливо, це й воно. Але мені, мене смущають ці заокруглення, але тут так схоже. Не знаю, мабуть, воно. В коментарях ви підскажете, я думаю. Друзі, знову чорний сигнал. Вибачаюсь за вітер, підняв ось таку пряжечку. Схоже, не схоже на Русь. Сказати точно не можу. І тут все не схоже на Русь. Ось така. Ну, теж знахідка. Друзі, повернувся я вже з цього поля. Знімаю це вже відео через декілька днів. Було багато роботи. Вдалося мені знайти ще один кольоровий сигнальчик по цій темі, по черняхам. Вже якраз йшов додому, тому і не засняв. Збирався. Геть майже біля сумок. Ось така ем, забув, пружинка і оголка від фібули. Можна навіть до спинки приєднати, і буде ціла фібула. І ось таку цікаву кераміку.
Знайшов з малюночками. І все. Друзі, знахідок небагато, але поле дуже перспективне. Думав сьогодні на городик піти, але дощ іде. Тому засніму, думаю, те, що давно не засняв. Подивився в інтернеті я, це дійсно спис періоду Київської Русі. Але, на жаль, в такому жахливому стані, тут обломаний. Але, думаю, зніму окреме відео з його реставрації. Тут зачистим ці частини, спробую відновити, вирівняти його. Ну, подивимось. Відео буде сто відсотків на каналі. Це у нас кресало. Ось таке. Такими кружечками тут. Звичайно, такої прямоугольної форми, прямокутної. Зазвичай воно з скругленими кутами. Ну і два обломочка сокири. Бачите, в мене вже їх дуже багато, цих обломочків, таких іменно верхніх. Певно, дуже часто вони тут ламаються. І пряжечка ще така була ціленька. Якось так, друзі. Відео вийшло недовге, але, в принципі, цікаве по знахідкам. Бажаю всім успіху у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі в нових пошуках старовини.